Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Цього разу зустріч з тисяча дев'ятсот дев'яносто третім роком буде у вигляді дитячого конкурсу танцю, який пройшов у драмтеатрі у місті Івано-Франківську. Отож, приємних спогадів.
А на завершення нашого сьогоднішнього випуску пропонуємо вам сюжет, який ми зняли в обласному музичному драмтеатрі.
Зазначу тільки, що, незважаючи на чисто технічні недоліки, це свято танцю пройшло цікаво і урочисто. Впевнений, більшості глядачам воно сподобалось, адже на сцені відбувалось дійство, яке не дуже часто вдається побачити в наш час. Доречно буде сказати, що організатори весіннього балу не обмежились виступами тільки самих танцюристів, але для різноманіття запросили і співаків. Серед них ми впізнали і учасників пісенного конкурсу імені Івасюка. І все ж королем цього вечора був бальний танець.
А завершити цей сюжет хочемо кадрами, які покажуть нам, як танцювали наші батьки, бабусі і дідусі.
Dancing. Yeah. Go, baby, go, baby, go, baby, go, baby, go, baby, go, baby, go. Yeah, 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 yeah. Get it on. Yeah, okay, baby. Yeah. Come to Papa. Come to Papa. Who's Papa's little helper? Oh, I think you broke it. Here, come on. Yeah, Papa. Oh, where'd you get the little fringe thing? Yeah, baby, yeah, baby, yeah, baby, yeah, baby, yeah, baby. Go, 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 yeah.
Sir, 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 please, please, please move away from the window, sir.
Oh, huh? Yeah.
Other people have to get in, sir. Please.
Hey, well, hey, man, what, you, you own this club or something?
Move away.
Hey, get your hands off me.
As a matter of fact, move along.
I'm with V H one.
Ось і все на сьогодні, шановні телеглядачі. Ми дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей.
Oh, yeah.